Більшість людей впевнена, що куріння заспокоює і розслаблює нервову систему, але насправді це не так. Є два потужних вплива нікотину на нашу фізіологію і на психологію. Перше, на фізіологію – це збільшення гормонів стресу, тобто коли нікотин потрапляє в кров, він підвищує адреналін, норадреналін, кортизол, пролактин, тобто все це починає, звичайно, він може викликати ейфорію і змінювати стан людини, все це починає давати такий стан, як е, людина дуже може бути така швидка, енергійна, ну, це такий уявний стан. І, звичайно, таким чином, якщо людина палить постійно, це може викликати хронічний стрес, оскільки збільшення рівня стресових гормонів, а тобто збільшення рівня стресорів на будь-які системи організму буде давати свої певні наслідки. І далі сюди можна вписати такі симптоми, як підвищення серцебиття, підвищення дихання частоти, підвищення тиску, можуть бути головокружіння, може бути дискомфорт в шлунково-кишковому тракті, а також розлади у вигляді діареї. Якщо ми говоримо про психологічний вплив, то нікотин – це речовина, яка може викликати залежності, як я вже сказала, давати відчуття ейфорії, і, звичайно, за цим відчуттям людина хоче постійно повертатися. Базово на психологічному рівні і на фізіологічному рівні може викликати звичку через різні біохімічні механізми. Тобто, як з кавою. Чим більше ви її вживаєте, тим більше дозозалежний такий ефект, вам треба постійно палити для того, щоб вже отримувати результат. Але це ніяк не про розслаблення, і це оманлива така історія, що паління може розвантажувати нервову систему і зменшувати стрес. Навпаки, люди, які палять, вони можуть знаходитись в постійному хронічному стресі, і це може призводити до перезбудження і адаптації організму до вже некомфортних і нездорових умов.